Цієї днини, 12 грудня 1927 року, приїхав на гастролі хор під орудою Дмитра Котка з Наддніпрянської України. Два концерти відбулися в орендованій залі будинку польського «Сокола», нині молодіжний центр. Концерти відбувалися з великим успіхом у коломиян. А ще 12 грудня 1938 року у селі Бані Березовій Косівського району народився Михайло Томащук, син Миколи, коломийський лікар-рентгенолог, краєзнавець, почесний громадянин міста Коломиї, політичний референт ОУН, член окружного проводу ОУН Коломийщини. Він помер у ніч проти 21 листопада 2003 року. Похований Михайло Томащук у рідному селі Березові.